Я вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. Сьогодні у рубриці «Актуальне інтерв'ю» піде мова про захист майнових житлових прав дітей, дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. І розповість нам про це начальник служби у справах дітей Леся Ярославівна Дзундза. Отож, пані Лесю, я вас вітаю. І що ми в першу чергу повинні знати про захист майнових прав дітей і дітей-сиріт, і позбавлених батьківського піклування, зокрема?
Ну, захист майнових прав і житлових прав дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, мають відповідну процедуру. Тобто це діти, які зареєстровані або мають право власності у тому чи іншому житлі, мають звертатися до органу опіки піклування служби в справах дітей про надання дозволу про вчинення тих чи інших правочинів. Дуже є багато нарікань з цього приводу від громадян нашого міста, бо, звертаючись до нотаріуса, вони підготували всі документи, і нотаріус тоді їм каже, що ще немає дозволу органу опіки і піклування на вчинення того чи іншого правочину. Мається на увазі укладення договору дарування, договору купівлі-продажу, спадкового договору довічного утримання та інших правочинів, що стосуються житла дітей, в тому числі дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. І тоді починається дуже багато нарікань, а чого, а хто придумав цей закон і для чого він взагалі потрібний. Хочу насамперед сказати, що служба у справах дітей керується законом про соціальний захист бездомних громадян та безпритульних дітей, де стаття 12 чітко цього закону регламентує, що відповідальність за вчинення правочинів, де право користування чи право власності мають діти, несе орган опіки і піклування, в нашому випадку служба у справах дітей, де відповідною постановою покладені обов'язки на службу у справах дітей. І не допускається ні в якому разі зменшення або погіршення житлових та майнових прав дітей. Мається на увазі зменшення площі, погіршення стану будинка, в який дитина переходить, ну і інші зловживання, які можуть в деякій мірі, можливо, несвідомо зі сторони батьків розцінюватися. Приходячи сюди, є відповідний перелік документів. Перелік документів можна побачити на сайті Калуської міської ради. Перелік документів у нас є у вестибюлі, вивішений на стендах.
На стендах.
Цей перелік дітей необхідно зібрати. Прийомні дні з приводу цих питань у нас понеділок, четвер. І тоді обов'язково мама і тато цієї дитини, де дитина зареєстрована, чи має право власності в цьому житлі, яке вони хочуть продати, подарувати і так далі, мають прийти у присутності спеціаліста написати заяву від імені неповнолітніх. Тоді ця заява розглядається на комісії з питань захисту прав дітей. Комісія відбувається щопершої середи кожного місяця. Іноді бувають випадки, коли є різні ситуації, де може комісія засідати і двічі на місяць. Після комісії питання щодо правочинів, які потребують нотаріального посвідчення, затверджується рішенням виконкому. Тому ця процедура іноді затягується до 2 місяців. Для громадян це обтяжливо, іноді в них є вже якісь домовленості з тими чи іншими громадянами, де вони будуть купляти чи продавати житло. І от такі непорозуміння. Але я хочу довести до громадян міста нашого, що така, на жаль, процедура. І відступити від цієї процедури, це добре, якщо добросовісні батьки, і вони все добре розуміють. Але на то є органи, які це розглядають і які визначають, не погіршуються умови дітей при продажі чи договорі дарування того чи іншого житла. Дуже багато в нас було, ну я можу сказати навіть, що тепер десь дещо може зменшилося, але на початках дуже багато було, коли батьки продають житло, не забезпечивши при цьому належного житла дітям у майбутньому, а потім приходять до цієї самої служби, служби у справах дітей, просити, скажімо, чи гуртожиток, чи ще щось, гроші витратили. Бували випадки, що гроші віддали, бо мали великі борги. Бували випадки, що чоловік програв в автомати цілу квартиру. Ну, бували різні випадки. Бували, що продали квартиру і гроші, ну, скажімо так, прогуляли. Ну і тому, напевне, така відповідальність покладена на орган опіки і піклування, щоб розглядати ці питання, щоб не допустити Надалі таких ситуацій, де дитина може залишитися без житла, без місця реєстрації. Щодо зняття з реєстрації, то це не потребує затвердження виконкому. Воно йде тільки за рішенням комісії зняття з реєстрації, і за моїм підписом ми надаємо на ЖЕКи такі свого роду умовні згоди на зняття реєстрації. Але до цього також дуже ретельно відслідковується, звідки дитина знімається з реєстрації і де дитина буде реєструватися. Також бували випадки, коли знімають з реєстрації з добротної хати, з добротної квартири і реєструють у таку хатинку, яка взагалі не має підлоги. Чи малесеньку продають трьохкімнатну чи чотирьохкімнатну квартиру, а купляють однокімнатну. Такі, на жаль, питання ретельно відстежуються і може бути відмова. Якщо цього року вважати, то на службу у справах дітей поступило 159 таких звернень, і 159 141 звернення розглянуто позитивно, і двом були відмови. Я ще хочу сказати кілька слів про зняття з реєстрації із неприватизованих квартир. Також дуже індивідуально ми розглядаємо це, тому що розумієте, що коли дитина зареєстрована не в приватизованій квартирі, вона при приватизації має право на частку в цій квартирі. І коли вона знімається, йде в інше житло, яке купили тато чи мама особисто на себе, то там вона в тому житлі буде мати тільки право користування. Тому дуже прискіпливо ми також до цього відносимося і не допускаємо зняття з реєстрації дітей з неприватизованих квартир. Розглядаємо кожне питання індивідуально. Бувають різні випадки, бувають, що житло купляють на дитину, то тоді можемо дати таку згоду. В цьому році дві були такі, скажімо, відмови громадянам, де ми не дозволили зняти з реєстрації двох дітей. І одній громадян, одне звернення, на яке ми не задовольнили щодо дарування квартири.
Ну що ж, пані Лесю, я думаю, що це достатня інформація для наших телеглядачів. Розповідала начальнику служби у справах дітей Леся Дзундза. Бережіть себе і бережіть своїх дітей. На все добре.